Важливо допомагати нашим героям, які захищають наш спокій на сході України. Аби допомогти військовослужбовцям, вже не перший автомобіль на фронт передають працівники медичного центру реабілітації учасників бойових дій. Що це за автомобілі? Дивіться далі.
Це вже третій автомобіль, який нашим захисникам передають працівники Центру реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Ось ця автівка була передана раніше і вже допомагає нашим військовим боронити Україну. Новий транспорт знайшли та відправляють на фронт спільно з луцьким міським головою. Працівники Центру реабілітації перерахували на придбання авто частину свого заробітку – близько ста шістдесяти тисяч гривень.
Даний автомобіль придбаний за благодійні кошти, за кошти працівників нашого центру. Ось ми розуміємо, що потреба нашим захисникам в транспорті бути мобільним є. Власне, ми зібрали кошти. Луцький міський голова Ігор Поліщук допоміг через добрих людей знайти цей автомобіль, привезти сюди, привезти його в належний стан таким, щоб можна було передати хлопцям, тобто технічне обслуговування, фарбування. І, відповідно, ми доручаємо міському голові, тому що розуміємо, що запит на потребу сходиться до нього, передати Збройним силам України за тим, кому він потрібніший. Він дизель, це і безпека по взриву, та й взагалі солярки в військах, мені здається, більше, ніж бензину.
Передають захисникам позашляховик «Кіа», повнопривідний автомобіль, серед переваг якого мобільність, і бездоріжжя цьому транспортному засобу не страшні. Військові на фронті зможуть перевозити ним як зброю, так і рятувати поранених побратимів. Загалом із початку повномасштабного вторгнення міська рада та громада Луцька передали захисникам уже сорок автівок. Кошти на транспортні засоби виділяли і працівники комунальних підприємств, закладів і установ міста.
Придбали такий от автомобіль, позашляховик, який повністю обслужили, відремонтували дрібні, е, дрібні, скажімо, неполадки, які були. І сьогодні ми передаємо в шістдесят сьому бригаду е, для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день неподалік Лимана. Е, Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.
Джипи є джипи, тобто в тому їх і вся прекрасна робота, що там є, нема доріг, а хлопці таке потребують. Тобто, якщо якась така техніка, то її надають військові, тобто військові частини. А вже більш-менш джипи, то ви бачите, що збираються хороші люди, І гроші направляються туди до військових. Така техніка, вона дуже добра, і хлопці, звісно, будуть завдячувати.
Тож вже найближчими днями позашляховик уже допомагатиме нашим бійцям наближати таку довгоочікувану перемогу. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.